Доброго ранку, діти! Скажіть, яка пора року до нас завітала? А як називається перший місяць весни? А ви знаєте? Щороку в березні до нас значний приходить день. Це народився наш Тарас, творець палких пісень. Тарас любив свій рідний край, страждав за бідний люд. На кожну в світі він країну не поміняв би Україну. Сьогодні ми продовжимо знайомство з творчістю українського поета Тараса Шевченка. Він народився дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року на Черкащині у селі Моринці в родині кріпаків. Діти, зверніть увагу, це нове для вас слово. Що воно означає? Колись давно в Україні були кріпаки. Так називали людей, які не мали нічого свого. Вони повинні були все життя працювати на свого господаря. Дуже бідно жили Шевченки. Похила хата була чи не найгірша у всьому селі. Виховували його старші сестри. Вони допомагали Тарасикові. А коли Тарасу було дев'ять років, померла його мати, а через два роки помер від хвороби і його батько. І тоді Тарасик пішов наймитувати. Діти, це теж нове слово. Це значить працювати в заможнього господаря, служити йому, виконувати різну роботу. Він був пастухом, нянькою, носив воду школярам. З малих літ малий Тарасик захоплювався малюванням, мріяв стати художником, а ще він любив писати вірші про рідну землю, село та мальовничу природу. Тарас Григорович писав про те, що думав і говорив народ, прості українці. Його збірка поезії називається «Кобзар», тому і називали Шевченка Кобзарем. Тарасові вірші любить український народ і в наш час. Українці люблять, шанують і пам'ятають Шевченка. Про цю всенародну любов свідчать численні музеї Тараса Шевченка.
Пам'ятники Кобзареві, на його честь названі вулиці, села. У нашому місті також є бульвар імені Тараса Григоровича Шевченка. А як ви думаєте, в честь кого названий наш район? Так, правильно, він названий на честь видатного українського поета Тараса Шевченка. І біля будівлі Шевченківської райадміністрації зведений пам'ятник Великому Кобзарю, бо його творчість – невід'ємна частина історії України та, зокрема, Запоріжжя. Адже багато разів у творах поета згадується Запоріжжя, Запорізька Січ та острів Хортиця. І сьогодні я пропоную вам послухати та вивчити за допомогою мнемотаблиці уривок із вірша Тараса Шевченка «Садок вишневий коло хати», де він описує своє село та життя людей. Послухайте спочатку вірш. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Діти, про що розповідається у вірші? Так, про весняний вечір в українському селі. Ще, що закінчився робочий день, і всі повертаються з роботи. Про веселих співучих дівчат та їх турботливих матусь. А чому ви вважаєте, що це весняний вечір? Правильно, тому що гудуть хрущі. А ви знаєте, хто такі хрущі? Це комахи, травневі жуки, які харчуються листям. Саме навесні, коли розквітають квіти на деревах, хрущі летять на квітковий аромат до вишневих садочків, щоб поласувати смачним зеленим листячком. Діти, а які ще тут для вас незнайомі слова? Так, це плугатарі. А хто це такі? Це людина, яка оре землю плугом. Ось як зображено на цьому малюнку. А зараз цю роботу виконують трактори, якими керують трактористи. Добре, а тепер давайте спробуємо розказати вірш за допомогою малюнків.
Садок вишневий, коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Молодці! А зараз повторіть ще раз вірш зі мною спочатку. Садок вишневий, коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Молодці! Я сподіваюсь, що у вас все вийшло. Повторіть вірш ще декілька разів з батьками, щоб добре його запам'ятати. Бажаю всім успіху і чекаю на ваші відео з віршиком. Ви, діти, українці, маленькі громадяни нашої держави. Любіть завжди свою батьківщину, Україну. Розповідайте про неї, прославляйте нашу милозвучну українську мову так, як любив і прославляв її Тарас Григорович Шевченко. Кобзар просив у віршах усіх українців: свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в останню тяжкую минуту за нею Господа моліть. А наше заняття закінчено. До побачення!